Друже, зараз допоможу. Быстрее, она меня сейчас сожрет.
Ох, вибач, не можу.
Что? Почему?
Боюсь, це тільки загострить конфлікт між вами.
Какого хрена, мужик? Дай хоть оружие для самозащиты.
Ні в якому разі.
А?
Не смійте його озброювати. Це призведе до продовження конфлікту.
Да господи, убейте кто-нибудь эту тварь, пока она меня не съела.
Як вам не соромно, заради миру обидві сторони повинні почати переговори.
Какие нахрен переговоры? Эта акула напала на меня.
Де доказ того, що ви не планували напасти на акулу першим?
Что?
Хм, а вона права. Всієї правди ми не знаємо.
Какой правды? Просто пристрелите ее!
Досить, досить проливати кров. Я закликаю до миру між вами. Тож обійміть один одного і помиріться.
Да что здесь происходит? Кто-нибудь спасите меня!
Виходить, що єдиний ваш вихід – це мирний план.
Мирный план? Господи, да что угодно!
Підпишіть. І знизу тут.